Абсолютно. Сприйняття міняється, ти вже так глобальніше дивишся на речі. Тобто не оці всі деталі, дрібниці, хоча е, і диявол криється в деталях, і без деталей немає цілісного, але сприймаєш уже ситуацію більш так глобально, вже думаєш про якісь е, стратегічні якісь там речі, а не е, кроки якісь тактичні. Тут ви праві, абсолютно.
Власне, тактика і стратегія – це от дві, мені здається, вирізня... речі, які вирізняють наших президентів України і Сполучених Штатів. Да? Тут ми все ще тактично рухаємось, а там вже йде стратегія.
А там уже стратегічно, так, вже йде стратегія, так.
І, наприклад, коли ми кажемо, що в Росії все простіше, тому що приймає рішення одна єдина людина, але якщо порівняти, вибачте мені, президента Росії, який тільки прийшов на свою посаду, він був прозахідний, дуже демократичний. Вони взагалі там про НАТО щось казали, що порівняно з Єльциним це була людина, яка була прогресивна.
Угу. Угу.
І як змінився підход до життя і до політики зовнішньої і внутрішньої цієї людини? Людина та сама.
Ну, погодьтесь, це і посада визначає, наскільки змінюється підхід, це і оточення визначає, правда? Ну, от президент України теж ж до виборів не був таким, яким він є зараз, правда? Хоча мотивувати можна все, що завгодно, коли от йому закидають, наприклад, ви дивіться, там, ви ж говорили, там, державні дачі, що ви не те, що туди не поселитесь, ви їх взагалі там під дітей. А він каже, ну дивіться, тут, он, бачите, замах був, да? А мені треба так, щоб ще й охорона десь в будинку була.
Нема де спати охороні.
Да, все. І тому я вимушений, вимушений, да.
А гуманіст.
Я